П'ятиріччя діяльності відсвяткувало товариство «Абомікс», яке виготовляє гранульовані комбікорми для вигодівлі всіх видів сільськогосподарських тварин. Це підприємство зі стовідсотково іноземними інвестиціями. Понад три з половиною мільйони доларів США вклали угорці, аби запустити виробництво. Сьогодні «Абомікс» працює з прибутками і платить чималі податки. З початку цього року до бюджетів усіх рівнів ними було сплачено два мільйони триста тисяч гривень, з них півмільйона до районного бюджету. На святкові урочистості з нагоди п'ятиріччя «Абоміксу» приїхали консул Угорщини Тодор Жолт, президент холдингу Шіман Дьердь, обласна та місцева влади.
сімдесят тисяч тонн гранульованих комбікормів у рік або триста тонн у день випускає «Абомікс». Їх продають в Україні, Молдові, Угорщині та Румунії. Зараз проблем з реалізацією немає. А п'ять років тому, пригадує директор Андрій Бігарі, перші шістдесят тонн продавали місяць. Сьогодні завод виготовляє не лише комбікорми, а й премікси, кормосуміші, вітамінні добавки, продукцію переробки соняшника, лікарські препарати. Науковці кажуть, «Абомікс» – найуспішніший в Україні комбікормовий завод, який іде в ногу з часом та передовими технологіями. Лише тут, за словами професора Леоніда Подобця, виготовляють корм для кролів і першими у світі навчилися чистити соняшниковий шрот.
В першу чергу у нас завдання на сьогоднішній день, щоб е, все ж таки підтримувати наших партнерів, в тому числі хто бере нашу продукцію, покупців наших, а також ми е, відносимося дуже, дуже е, е, з відповідальністю до наших поставщиків. Для нас, е, починаючи, або він фермер, або він е, є е, крупний сільськогосподарський виробник, він є однаково важливим, щоб була поставка е, сировини е, з даного регіону.
«Абомікс» має унікальну динаміку нарощення виробництва на п'ятдесят відсотків більше, ніж було вироблено у минулому році. Більшу частину комбікормів реалізовують у радіусі ста п'ятдесяти кілометрів. Зерно для переробки беруть у місцевих сільгоспвиробників. Дирекція заводу каже, розглядає господарників як партнерів заводу. Така співпраця вигідна усім – мешканцям, адже створено вісімдесят п'ять робочих місць, аграріям, адже мають куди збувати зернові і закуповувати корми для худоби, і районній владі, яка, власне, була ініціатором створення цього підприємства.
Тут було К Х П, це було підприємство чисто державне, потім акціонерне товариство, і по Івано-Франківській області вони всі практично розпалися, ніде ніхто не господарює. Коли я був першою каденцією головою, ми зустрілися у Венгрії з власником, який є зараз Шимон, Дьордь Шимон, переговорили фірма Габона про те, що ми готові співпрацювати по переробці сільськогосподарської продукції на Коломийщині. І дві тисячі четвертий рік ми почали роботу десь на початку року, десь березень місяць. І я входив Через рік вже у квітні місяці відкрили підприємство, яке працює на сьогоднішній день. Працює, люди наші працюють, тут підприємство працює, йде переробка. Я бачу, що тут заготовка йде зерна від нас і виробляють корма на птахофабрики цілої області і практично на, на пів України.
На урочистості із нагоди п'ятиріччя на "Абомікс" приїхало понад вісімдесят гостей. Усі вітали колектив зі святом і бажали подальшого розвитку. А він буде, адже вже найближчим часом на підприємстві запрацює ще одна виробнича лінія. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк для подій ен те ка.